Привіт, мене звати Юліан Чаплінський. Сьогодні у нас дуже такий професійний буде бложик про роль макетування і макетів в урбанплануванні, в архітектурі, навіть в інтер'єрах. Півтора роки тому Львів сколихнула новина, що виконком затвердив рішення, в якому зобов'язує управління архітектури приймати на містобудівельних радах і показувати на виконкомах значущі об'єкти тільки за присутності макету. І це була така хвиля такого певного незадоволення від багатьох проєктантів, які звикли працювати виключно в три де за комп'ютером, і з мотивацією того, що, що це взагалі за така історія, для чого це потрібно, де вони ті макети будуть зберігати і на що воно взагалі потрібно. Мене дуже здивувала така позиція, тому що вся європейська і американська школа архітектури працює виключно з макетами. І бібліотека Шептицького, я це багатьом багато раз розказував про те, що протягом десяти місяців ескізного проєктування компанії Benish Architekten зробили шість різних макетів і тільки на одинадцятий місяць показали перші візуалізації. І це свідчить, власне, про грамотність підходу урбан-пленерів і архітекторів. Отже, кабінети управління архітектури є е, дійсно завалені, скажімо так, чи заставлені, чи завішані багатьма макетами, які протягом цих півтора років появилися. Але насправді, повертаючись назад, можна дуже добре подумати, що робилося, як робилося. Більше того, місто не стоїть на місці, і, знову ж таки, в моїх руках є макет детального плану чи змін до детального плану району стадіону Стрийська, Мікльоша і проєктовано Вернадського. І ми можемо бачити, власне, тут, де є сірим позначені існуючі споруди, і білим, що пропонується, як пропонується розвинути цей район. І, власне, на цьому макеті не треба бути сильним спеціалістом, щоб впізнати тут школу з стадіоном, щоб впізнати тут гаражні існуючі кооперативи, щоб зрозуміти, як формуватимуться квартали комплексу «Квіти Львова», щоб зрозуміти, як буде виглядати цей комплекс, щоб зрозуміти, як розбудовується Леопольдтаун, що тут буде парк. Тобто, в принципі, не треба бути спеціалістом. Масштаб один до двох тисяч дає можливість взяти лінійку, поміряти певні відстані, зрозуміти, чи бреше проєктант, чи ні. І насправді таке поняття в проєктантів, що макети ніколи не брешуть, і на них все дуже добре видно. Давайте проаналізуємо разом, що тут є доброго, що тут є поганого. Так? Формувалася ця територія різними, скажімо, ділянками, різними майновими комплексами, і ми бачимо, що формувався певний відлік від автобусного, авто, автовокзалу, перепрошую, з збереженням існуючого, скажімо, зелені, парку. І от ми бачимо, як пропонувала фірма «Архіматика», наприклад, свою, свій комплекс Леопольдтаун. Ми бачимо, як наші львівські архітектори пропонували сформувати такі фактично квартальчики з пішохідними подвір'ями, що так само тут є. І ми бачимо, як парцелюються нові вулиці. Так? Тобто можна зрозуміти, що в принципі тут є певний хороший, зрозумілий порядок.
Що не скажеш про, наприклад, ці комплекс, який вже є побудований, де є якісь нерівності, скажімо, непаралельності. Можливо, така була задумка, я не сперечаюся. Але тим не менше ми бачимо на кутах завершення на кільцях, на кільцях вищі споруди, що є притаманно для формування такого роду площ. Також тут на перехресті проєктованих вулиць з'являється офісна е, висотка. Тобто фактично е, доволі, доволі, скажімо, є гармонійно сформована забудова. Макети, як і інша архітектурна подача, робляться абсолютно з різних матеріалів, з картону, з пінополістиролу, навіть деколи із бетону роблять, із дерева, з фанери, хто якими інструментами володіє. І тому не треба думати, що макет – це є дуже дороге задоволення. Макет – це є інструмент, з яким можна працювати, і насправді проектні, скажімо, компанії, які працюють довго з проектом, то часто густо вони працюють з одним макетом протягом всієї, всього будівництва, коли вносять навіть якісь зміни і демонструють їх, скажімо, не тільки в себе в офісі, але й замовникам. Нещодавно було багато журналістських запитів про вулицю Голубовича, яким чином був, було дозволено там на пів метра вищу відмітку будинку, який має ново, бути новозбудований, власне, на цій вулиці. І хочу показати на макеті, власне, що ніякої, ніякого трагізму тут немає, тому що ми бачимо квартальну забудову вулиць Одеської, Голубовича, Марка Вовчка, і ми бачимо оці от або не сформовані до кінця периметральні квартали, або сформовані до кінця, як ми бачимо тут. І, власне, тут ми маємо по вулиці Вернигори був незавершений квартал, який мав промислову чи якусь, скажімо, швидше транспортну функцію, зберігання гаражів чи складів тощо, якісь підприємства. І, власне кажучи, ця житлова зона, так само, як і по всій Європі, вона б мала бути запломбована. І, власне кажучи, пропонований детальний план і об'єкт, який пропонував, скажімо, тут робити житловий будинок, ми можемо бачити, що мова його набагато є складніша, ніж звичайні просто по периметру плоскі фасади. І ми бачимо тут стилобат, за рахунок перепаду рельєфу з'являється певна масштабна, скажімо, така до людини стилобатна частина. І ми бачимо пропозицію понижати в різних точках від вулиці Марка Вовчка, в тому числі понижати певні об'єми і давати тільки, скажімо, технічні поверхи, власне, вище на кутах цих вулиць, що і зрештою так само є притаманно такого роду об'єктам. Ми бачимо ту саму висоту, що і хрущовка, скажімо, п'ятиповерхова напроти.
яка є вище по рельєфу. І ми бачимо пропозицію архітектора, бачите, позначено прозорими об'ємами, що, власне, формувати це, цю стилобатну частину продовжувати в такій, скажімо, вже ритмічній, якомусь іншому ритмічному малюнку, хоча його риси є притаманні тим парцелям існуючої, скажімо, забудови ще з часів Австрії та Польщі. Особливо важливо робити макети, власне, в, в існуючому історичному середовищі. Тоді вони знімають дуже багато конфліктних питань, і є дуже багато людей, які вважають, що в історичному середовищі в принципі нічого не можна будувати, але, власне, ми тут також покажемо цікавий квартальчик в межах вулиць Куліша і Чорновола. Ось цей напроти управління земельних ресурсів, який є чітко модерністичним пам'яткою модернізму від архітектора Вензеловича з радянських часів. Але зверніть увагу, що на макеті ви побачите те, що ви не прочитаєте навіть вживу, коли будете їхати по Чорноволу, тому що висота стилобатної частини за задумом архітектора була приблизно зробити співвідносною з висотою існуючих кварталів і тільки дати оцю вертикальну вісь, скажімо, в дев'ять чи десять поверхів. І, власне кажучи, на цьому макеті відтворено характерні дахи, так, якщо тут видно саме оточення з офіцинами, з тими всіма флігелями, так, тут видно розмір е, дворів, то тут ми бачимо пропозицію е, по будівництву готелю, який має різні входи, тобто він має три фасади, і ми бачимо, як архітектори пропонують завершити подвір'я і зробити їх прохідним таким пасажем. Тобто ви можете побачити, що навіть маючи нехарактерні вже ці дахи, маючи плоскі дахи з зеленню, з терасами, з якоюсь панорамою, очевидно, як в сторону вулиці Під Дубом, так і в сторону оперного театру, але я думаю, що ви погодитеся, що на макеті добре видно, що середовище сформоване є не зруйноване. Найскладнішими макетами, на мою думку, є макети на складному рельєфі. І це є макет, який був представлений заради пропозиції на раді містобудівельній оцього будинку по вулиці Ярославенка. І ми бачимо вже збудований на сьогоднішній день новий будинок, який був давно об'єктом конфлікту. Ми бачимо дев'ятиповерхову секцію, двохсекційний будинок радянського періоду. І на рельєфі ми дуже добре бачимо тальвеги, тобто як тече від вулиці Мишуги вода на Ярославенка, і як також вона текла отут, з Панаса Мирного, де навіть формувались такі, скажімо, заболочені місця. І, власне кажучи, якщо тут ми бачимо існуючий будинок Вілла Швейцарія, який ви можете подивитися, як виглядає вже на сьогоднішній день, то, по крайній мірі, тут видно в макеті відразу, що архітектор намагався якось контекстуально цей рельєф підтримати і зробити різні по висоті дахи, і дати йому якісь, скажімо, не просто форму зубила, як в модерністичний час, а вже щось пошукати. І, власне, ми бачимо, що між тими двома різними підходами цей підхід, очевидно, є не зовсім читабельний.
Тому ця робота була відхилена на містобудівельній раді, тому що макет дав це розуміння відразу всім членам ради. Багаті девелопери можуть собі дозволити дуже дорогі макети. Якщо ви відвідаєте колись виставку МІПІМ в Каннах, то ви побачите там сотні дуже-дуже дорогих макетів, які сягають своєю ціною п'ятдесят, шістдесят і сімдесят тисяч євро навіть, а деякі навіть ще дорожчі. І, власне кажучи, сучасні е, методи фрезерування, лазерної порізки, три де-принтингу дозволяють робити абсолютно фантастичні макети, які заворожують. І, власне кажучи, ми мали для обговорення будівництва майбутнього на Міцкевича дев'ять такий розроблений макет, це київська художня майстерня це зробила. І ми поставили умову, що нові об'єкти, які будуть там проєктуватися, ті версії, які будуть розглядатися, будуть, мають, мають можливість мати, вийматися. Тому що на цьому місці зараз є пустка і, очевидно, є археологія, яку, коли проведуть достеменно, напевно, що можна буде і експонувати. Що, зрештою, версії компанії «Архіматика», яка запропонувала свій форескіз, власне, було формування такого діагонального переходу з опуском в підземні, скажімо, підземелля для експонування тих е, археологічних знахідок. Тих варіантів тут може бути дуже багато, але на що я хочу звернути увагу, що точно ви бачите, що в силуетному плані е, ані е, Укрсоцбанк не є найбільшим агресором цієї вулиці, ані ця нова споруда з її об'ємом, бо вона чітко є вписана в квартал, скажімо, той, що вже давно є сформованим. А найбільшими будинками є, власне, Шпрехер і наша радянська доба проспекту Свободи. Отже, мені здається, що найбільше, що мені кидається в очі тут, це, власне, безглуздість оцієї стоянки. І тут навіть, скажімо, проситься реконструкція цих речей, оскільки цей хідник є занадто малий і немасштабний до висоти цього будинку, так само, як і оці хідники в тому числі. Тут дуже добре видно, наскільки делікатною є катедра, і що катедра тут є найголовніша в всьому цьому, скажімо, районі міста центральному. І також найголовніше, щоб ця споруда не конфліктувала, власне, не фасадами, не своїми там матеріалами, в першу чергу своїм об'ємом. Як на мене, ця, цей об'єм є значно делікатніший, ніж Укрсоцбанк, ну і зрештою і будинок Шпрехера. Матіас Енгельман, німецький декоратор, зробив декорації для вистави Лоенгрін Вагнера у Львівській опері.
У Лоенгріні Вагнера йдеться про суспільство,
Lohengrin von Wagner um eine Gesellschaft, die sich gerade in einer Kriegssituation befindet.
яке саме знаходиться в стані війни.
Also es geht um äh, auch Unterdrückung, es geht um Menschen in Gefangenschaft, es geht um Menschen, ähm, die sich nicht frei äh, in der Welt, in der sie leben, äh, bewegen.
Тут йдеться також про пригнічення, про людей, які знаходяться у полоні. Про людей, які не можуть вільно пересуватися в суспільстві.
Минулого тижня я відвідав цю оперу і, скажу вам відверто, я дуже приголомшений, всіх вас дуже до того запрошую, тому що таких декорацій, такої постановки дійсно львівська опера ще не бачила. І абсолютно фантастична музика. Хочу помітити, що музиканти і вокалісти особливо знають, що Вагнера опери є довгі, доволі затяжні, дуже багаті, складні партії, особливо для вокалістів. І бувають такі неприємні випадки, коли вокаліст навіть зриває голос, не доспівуючи до кінця. Отже, не пропустіть, дітей не беріть, бо діти не висидять три години з двома перервами, але ви точно не пожалієте. Побачимось.